Асортимент плодових дерев за вигідними цінами від виробника. Ось такі персики у нас по сортах підписані, відправляємо новою поштою. Хто зацікавлений, звертаємося за номером телефона і звертаємося на наш сайт. Також додатково ось такі у нас є сакура червонолиста, ось така, дивіться, по висота складає десь 1,50 м, 1,40 м. Абрикоси також ось такого формату під 2 метри. Ви бачите, ось мірка 2 метри, вона на рівні. Все підписано так само по сортах. Також колоновидні дерева. Ось такі у нас черешні, вишні йдуть. Знову ж персики по сортах підписані, це відправляється. Це що у нас нектаріни йдуть. Далі, ось тут підписано, що тут у нас. Це Royal Lee, пізній персик. Ice Peach. Ice Peach — це у нас білий персик. Тому хто зацікавлений, ось такі саджанці. Також додатково юка, кріпиш, малина, смородина. Підписані, це ми покопали спеціально колоновидні. Ось така у нас лаванда також присутня, посадковий матеріал, клубніка. Тому хто зацікавлений за асортиментом, звертаємося до нас.